Можливо, вам у тіктоці попадались ось такі відео, де старий дід сварить дітей і дорослих за те, що вони не слухають його.
Комп'ютерні ігри – це бісовщина, це демон. Комп'ютерні ігри грав? Грав. Ось він вже все, він віджив.
Так от, це відео про цього діда та його секту. Ця історія не про фільм жахів, а про реальність. Секта, яка прикидається православною, лідер, якого вважають пророком, а він маніпулятором. Це історія про секту Ігла та її голову Ігнатія Лапкіна. А якщо знаєте, хто він такий, то напишіть про це в коментарях. І почну я з самого Ігнатія. Ігнатій Тихонович Лапкін, російський лідер секти «Ігла», місіонер, блогер, колишній дисидент радянських часів. Народився 10 червня 1939 року в селі Карповське, Алтайський край, у багатодітній родині старообрядців. Його батько Тихон Дмитрович Лапкін був пастухом і ветераном війни, а мати Марія Єгорівна – дояркою та матір'ю героїнею. У 1956 році закінчив середню школу, а в 59-му – будівельний технікум за спеціальністю технік-будівельник. Після цього працював прорабом у виправній колонії в Іркутській області. У 59-му році призваний до ВМФ СРСР, а згодом переведений до ракетних військ.
Но было такое, что ты пальцем ему совал в задницу?
Нет. Нет.
За своє життя тричі був засуджений радянською владою та репресований за пропаганду релігійних поглядів. Двічі до цього був направлений на психіатричну експертизу з тієї ж причини. Думаю, багато хто знає, що в Радянському Союзі релігія була офіційно під забороною. Я не фанат Радянського Союзу, як і ви, скоріш за все, але ось що сталося, коли Союз розпався. А саме те, що тепер Ігнатій міг робити те, що йому заманеться. До речі, напишіть, чи нормальний фон позаду мене. І взагалі, який кращий? Такий, як був на попередніх відео, чи такий, як зараз? Бо хтось мені писав, що старий фон занадто простий і треба його змінити. Отже, цей Ігнатій Лапкін відкриває власний табір у селі Потеряївка, якщо я правильно вимовив. Приблизно у 2000-х роках Ігнатій знаходить село Потеряївка, яке офіційно вважалося покинутим, і вирішує там оселитися і заснувати свій самопроголошений місіонерський табір. Він вирішує, що відтепер буде нести благодать у дитячі розуми через дурні забобони на все підряд і привчавши їх жити як аборигени. Сам Ігнатій стверджує, що живе за Божими законами, за Біблією, мовляв, мухи не скривдить.
Компьютерные игры – это беснование, это демон. Компьютерные игры играл?
Да.
Играл. Вот этот сатана тебя и душит. Приехал тоже зацикленный. Компьютерные игры играл? Играл. Вот он уже все, он отжил.
Але при цьому часто видно відео, де він просто ображає людей. Наприклад, ось це.
У тебя стиль бомжа и квартиранта. Благодарить Бога, что ты здесь находишься. Такая природа, такие дети, такие отношения.
Секта Ігла – це релігійна спільнота, заснована Ігнатієм Лапкіним, яка позиціонує себе як істинне православ'я. Її назва є абревіатурою від імені та прізвища лідера. Секта відкидає РПЦ МП та інші православні юрисдикції, вважаючи їх єретичними. Члени спільноти часто ізольовані від зовнішнього світу, включаючи родичів та друзів. Лідер та його наближені контролюють особисті аспекти життя членів, включаючи вибір партнерів і місце проживання та роботу. Члени часто жертвують значні суми грошей або майно на користь спільноти. Використовуються методи маніпуляції та психологічного тиску для підтримки лояльності та послуху. У центрі організації стоїть Ігнатій Лапкін, який вважається посланцем Божим та істинним пророком. Його слово є остаточним і не підлягає сумніву. Під його керівництвом існує ієрархія, де кожен член має чітко визначену роль та обов'язки. Зараз ми дійдемо до всіх аспектів і ви дізнаєтеся, що буде з дітьми, якщо, не дай Боже, батьки відвезуть їх у цей дурдом. Я не маю нічого проти релігії, справа зовсім не в ній. Справа в тому, що дідусь під прикриттям релігії просуває власні інтереси у рамках свого табору. Ось, наприклад, ось це відео.
Вот так вот сидеть, это на горшке сидят в туалете. Это наркоманы, у них ноги подкошенные. Как так ты присел, я понимаю, наркотик.
Тут ми бачимо, як Ігнатій і четверо хлопців стоять струнко, як він любить казати.
Ноги, я сказал, так не поджимай, вот так, стой напряженно. Что ты какой-то расхлюпанный? Вот так, стой на вытяжку.
І вислуховують нісенітниці про те, що комп'ютери – це зло. До речі, невеликий спойлер, сам Ігнатій проводить за комп'ютером майже цілий день, по 16 годин на добу. Але він вважає, що про це можна промовчати. Отже, за словами Ігнатія, комп'ютер – це зло, це взагалі диявол, це все від лукавого. Багато людей, розчарованих в традиційних релігійних інституціях, шукають альтернативи, де вони б могли відчути глибину духовного досвіду. Секта Ігла пропонує свою інтерпретацію православ'я, яка приваблює тих, хто прагне чистої віри. Ігнатій Лапкін володіє сильною харизмою, що дозволяє йому переконувати людей у своїй правоті. Його проповіді часто емоційні та впевнені, що може створювати враження беззаперечності його слів. Ігла обіцяє своїм послідовникам очищення від гріхів та наближення до Бога через суворе дотримання правил та обрядів. Це може приваблювати людей, які шукають глибшого духовного досвіду. У спільноті Ігла люди можуть відчути себе частиною чогось більшого, отримати підтримку та розуміння однодумців. Це особливо важливо для тих, хто відчуває себе ізольованим у звичайному житті. Секта активно ізолює своїх членів від зовнішнього світу, що дозволяє їй контролювати інформацію та впливати на світогляд послідовників. Це може створювати враження безпеки та захищеності від негативних впливів. Щоб ви собі розуміли, усе це начебто на добровільній основі. Існують батьки, так, уявіть собі, існують батьки, які самі приводять туди своїх дітей і віддають цьому старому, щоб, мовляв, він Поставив їх на правильний шлях. Та й самі дорослі йдуть туди, хоча незрозуміло чого. І я б дуже хотів подивитися на дітей, які вийдуть з того табору. Ким вони вийдуть, хто з них виросте. В принципі, це все одно, бо тому що це на Росії, але в тій секті є і люди з України. Купатися дітям не можна. Щодня влаштовують свого роду випробування, їх вчать жити як аборигенів і годують якимись, м'яко кажучи, помиями чи то баландою, інакше це назвати не можна.
Суп с маслом растительным. Купаться нельзя. Коммунисты этого не делали. Кому не понравилось, поднимите руку.
Вибачте, але я впевнений, після такої санітарії у дітей, мабуть, глисти розміром як кулак. І найцікавіше, усе це відбувається не 30 чи 40 років тому, а просто зараз. У той час, як люди будують літаки, винаходять штучний інтелект, там всякі нейромережі, ми на залізних птахах за кілька годин долітаємо в іншу точку нашої планети, а паралельно з цим існує Ігнатій Лапкін і Росія, який ремонтує зуби напильником.
50 зуб будешь мне ремонтировать. Вот я принес святой воды и напильник. Пусть рука не дрогнет. Молодец, у тебя получается.
Лапкін часто використовує публічне приниження як метод дисципліни. Члени спільноти, які не дотримуються встановлених правил, можуть бути відкрито осоромлені перед іншими. Членам спільноти регулярно нагадують про можливість вічного прокляття або вигнання з істинної віри у разі непослуху. Це створює атмосферу страху та підкорення. Членами секти забороняється спілкуватися з родичами та друзями, які не є частиною спільноти. Це призводить до соціальної ізоляції та залежності від секти. Учасники спільноти зобов'язані робити регулярні фінансові внески. Існують свідчення про те, що деякі з них передавали свої заощадження або майно на користь секти. Діти, які виростають у спільноті, часто ізольовані від зовнішнього світу. Їм забороняється спілкуватися з однолітками поза сектою, що обмежує їх соціальний розвиток.
Вот посмотри на всех и на себя, какая разница? А?
Я в ботинках.
Почему ты обувшая? Ты ответь быстро. Да ничего, нарушение устава.
Діти отримують освіту у межах спільноти, що може не відповідати держстандартам. Це обмежує їх можливості в майбутньому. В принципі, на Росії так скрізь, в кожній школі, напевно. Дітей навчають боятися зовнішнього світу та вважають його джерелом зла. Це формує у них спотворене уявлення про реальність. Багато колишніх членів секти повідомляють про симптоми ПТСР – посттравматичний стресовий розлад, включаючи тривогу, депресію та нічні кошмари. Після виходу з секти люди стикаються з труднощами в адаптації до нормального життя, включаючи пошук роботи, встановлення соціальних зв'язків та відновлення стосунків з родиною. Багато колишніх членів потребують професійної психологічної допомоги для подолання наслідків перебування в секті. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес та інші.
Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитися на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс, а за промокодом FRONT буде знижка 10% на першу консультацію. Один із важливих атрибутів цього табору, який я мало не пропустив, це саморобна калюжа. Я не знаю, для чого вона, та й взагалі не розумію, для чого там хоч щось.
А позади всех идет вот этот отрок. Я решил, домой приду, возле колодца я ему сделаю такую же лужу. Вот теперь ходи в ней. Только не... Вот видишь как? Но хороший?
Хорошая.
Замечательный. Видишь, какой он получился как.
І ще один не менш важливий момент. Багато хто скаже, що не доведено, що це секта. Можливо, юридично так, бо якби це вже було доведено, Ігнатій давно би отримав четвертий термін у в'язниці. Але що стосується виховання дітей, я б, мабуть, відібрав у нього всі права. Тому що така секта може бути на Росії, так і в Україні. Тут немає нічого дивного, у нас також вистачає різних чудіків. До речі, саме це намагалася зробити поліція, яка одного разу приїхала до його табору, на що Ігнатій відповів відповідним чином.
Здравствуйте. Здравствуйте. А где Игнатий Тихоновича найти?
І після цього він зібрав все своє стадо і швиденько втік в ліс. Дуже важко щось сказати в даній ситуації про цю секту, бо це не вкладається в голові, що у 21 столітті може бути такий дурдом, і навіть не знаю, що краще, ігла Ігнатія чи секта Мунтяна. Що там, що там людей забирають гроші, але в Мунтяна хоча б люди якісь щасливіші здаються на перший погляд. Але це так, просто чисто роздуми. А ви ставте лайк і думайте головою, якщо вас хочуть затягнути в подібну шляпу. Це був я, і до зустрічі.